У селі Тарасове Луцького району в одній з осель вибухнув туристичний газовий балон. Постраждало двоє людей – тридцятидворічна жінка та двадцятип'ятилітній чоловік. Обох із опіками відвезли до міської лікарні. Надзвичайники тим часом застерігають людей від використання таких приладів у багатоквартирних будинках. Особливі вимоги до них й у приватних будинках.
Такі прилади небезпечно використовувати за різкого перепаду температур, тобто одразу внісши з вулиці в будинок і увімкнувши його для використання. Це може призвести до розгерметизації ємності, відповідно вибуху і пожежі в подальшому.
Одна з найбільших помилок, яку фіксують пожежники, те, що люди встановлюють газові балони на електричних приладах. Через це вибухи, пожежі, травми.
Потрібно бути вкрай обережними при використанні цих приладів, а загалом їхнє використання безпечне на відкритому повітрі, не в приміщеннях. Тому, якщо люди все-таки за крайньої необхідності вважають за потрібне занести такий прилад у житлове, житловий будинок чи на свою кухню, то потрібно бути вкрай обережним.